Ісусу Христу! Народе Божий, я радий вас вітати у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, і починаючи цей рік, ми з вами відкриємо сто двадцять другий псалом. Він коротесенький, прочитаємо, ви присядете і потім поговоримо. сто двадцять другий псалом. Я був щасливий, коли мені сказали: ходімо з нами у Господній храм. Ми зупинилися під брамою Єрусалима. Отак, ти відбудований, Єрусалиме, твої будинки ліпляться так тісно. Це місто, де знайшли притулок племена Господні. Це місто, де зібрався Ізраїль, славить Господа ім'я. Бо тут стоять престоли справедливі, престоли висяться Давидового дому. Просіть у Бога миру для Єрусалима, мир тим, хто полюбив тебе. Хай мир поселиться в цих стінах, в цих палацах. Молюсь за мир в Єрусалимі, заради спокою братів моїх, сусідів. Молюсь я за добро для храму Господа мого, Бога, молюся за добро для міста. Амінь. Цей сто двадцять другий псалом, він відноситься до групи псалмів, яка ще називається піснями прочан, паломників, пілігримів. І це досить таки великий шмат книги псалмів. Це починається із сто двадцятого і аж по сто тридцять четвертий псалом. Тобто великий такий уривок. Ви можете вдома їх перечитати, вони, вони недовгі, вони коротенькі, вони легко читаються. Особливо, якщо сучасний український переклад взяти, воно там в поетичній формі, бо на івриті воно теж поезія. І ви можете дуже багато для себе там взяти. Ця група псалмів, вона якби описує подорож прочан, подорож цих пілігримів до храму Господнього на поклоніння. Якщо в нашій пам'яті щось залишилося із Старого Завіту, то, можливо, ми пам'ятаємо, що там була така вимога. Принаймні, тричі на рік хтось мав з'являтися на поклоніння. А хто мав з'являтися на поклоніння в храм Господній? Всі чоловіки.
Чоловіки. Вони мали з'являтися на поклоніння принаймні тричі на рік. І от е, ця мандрівка, вона займала декілька днів. Це досить таки відстань нормальна була. І це, знаєте, не відстань по асфальту. Я пам'ятаю, коли я е, був ще студентом, і бувало таке, що приїжджаєш у Краснопілля, пізно, автобусів вже немає, а до села ще тридцять кілометрів. Ну, я такий безбашений був, що ходив порою. Хтось підвезе, коли не підвезуть, так ідеш. Ну, тридцять кілометрів це так, це по асфальту ти йдеш, більш-менш рівна дорога. Зараз там до яма до канала, в японському такому ландшафті, знаєте. І цим людям нелегко було подорожувати, тому що це постійно був дуже складний ландшафт. І ще от, оці, оця група «Пісні про чани», вона називається піснями сходження, тому що постійно була елевація, підйом. Ти йшов угору. І від людей отакі мандрівки вимагали е, неабиякої витривалості і підготовки. Ну, тоді люди не такі чахлі були, як зараз. Вони фізично більш такі підготовлені були, бо постійно ходили, ну, там максимум там на ішаках їздили. Це як сьогодні ото велосипед. І от люди йдуть. І сто двадцятий псалом, до речі, деякі із цієї групи псалмів, вони підписані. Там написано, хто писав, там псалом Давида чи псалом Соломона. Але велика кількість псалмів, вони не мають імені автора. Існує припущення, що велика кількість цих псалмів були написані царем Езекією. Ну, то вже не так важливо, то для загального розвитку. Але е, коли ти береш і починаєш із сто двадцятого псалма, там, до речі, так цікаво починається воно. Зараз я трошки вернуся туди. Такий вірш, п'ятий, шостий взяти. Ви, брехуни, і жити з вами, як в Мешеху жити, як жити у наметах Кедара. Душа моя так довго томилась поміж тими, хто мир ненавидить. Коли я промовляю мир, із їхніх уст злітає лиш війна. І цей сто двадцятий псалом, він би як початок, коли вони починають свою мандрівку із території, яка оточена ворогами, навколо вороги. Якщо взяти ці дві конкретні назви, що тут вказані, Мешех – це територія крайня північ. Якщо ви географічно проведете крайню північ від Ізраїлю, ви побачите.
Що це наші сусіди. Якщо взяти Кедар, то це південно-східна територія. Там теж були налаштовані вороже до них. І от вони йдуть. Вони виходять із цієї ворожої території, вони якби подорожують. сто двадцять другий псалом, який ми з вами прочитали, якраз говорить про той момент, коли вони якби приходять в Єрусалим. Вони прийшли в сам Єрусалим. Два, ну, двадцять перший там дуже-дуже відомі вірші, але це вже мандрівка. Підвожу очі і вдивляюсь у гори. Та звідки ждати допомоги? Від Господа лиш буде допомога, від того, хто створив і небеса, і твердь земну. Упасти він не дасть. Не задрімає той, хто береже тебе. Ніколи не дрімає той, хто стереже Ізраїль. Інший переклад говорить, не дрімає і не спить той, хто стереже Ізраїль. Мені не один раз доводилося чути дуже таку е, небезпечну, не цитату, мабуть, ідею людську, що ворог не дрімає і не спить. І я робив зауваження, кажу, не можна це приписувати ворогу. Це характеристика нашого Господа. І якщо ми візьмемо з вами оці всі псалми від сто двадцятого по сто тридцять четвертий, то вони якби прогресивно, кожен псалом, вони відкривають нам характеристики нашого Господа. Відкривають його властивості. І от одне із цих, одна з цих характеристик, це те, що той, хто стереже Ізраїль, він не дрімає і не спить. Це притаманне нашому Господу. І ми не можемо приписувати ворогу характеристики Божі. Ну, ми сто двадцять першого сьогодні дуже не будемо торкатися. Для нас має важливість саме оцей сто двадцять другий. Я був щасливий, коли мені сказали, ходімо з нами у Господній храм. Чи сповнюється щастям наше серце, коли нам кажуть, ходімо з нами в Господній храм? Чи, можливо, що, знову? Так ми ж на цьому тижні вже були. Та ну, це знов час, це знов одягатися, знов їхати. Автор говорить, я був щасливий, коли мені сказали, ходімо з нами у Господній храм. Ми зупинилися під брамою Єрусалима. Ось ці прочани, цей натовп, який прийшов на святкування, вони підійшли до Єрусалиму. І далі, вже починаючи із сто двадцять третього псалма, ви побачите, як вони йдуть безпосередньо по місту, рухаються в храм, приходять в храм на поклоніння. Ці псалми реально варті того, щоб їх вдома перечитати. Як я вже сказав, це дуже легке чтиво, якщо можна так сказати. І Це допомагає нам трошки краще познайомитися з нашим Господом. Воно, знаєте, чи то в силу нашої традиційності, чи то в силу нашої такої обізнаності і претензії на святість, ми начебто все знаємо. Але приходить от колись такий момент, коли Господу треба в нашому житті щось освіжити. І перш за все це розуміння самого Його, Його природи, Його єства, Його характеристик. І Бог сьогодні нас зібрав сюди. Перший день Нового року. Ну, по-перше, для мене супер приємно, що сьогодні служіння на тринадцяту годину, а не на дев'яту. Кажіть, що хочете, мені дуже приємно. Ти встигаєш нормально, повноцінно відпочити. Як дитина моя сказала, каже, татку, як я люблю шабат, каже. В Ізраїлі служіння на третю годину дня, а не на дев'яту ранку. Бо написано, що апостоли йшли, так, це сторонній момент, апостоли йшли на молитву у храм коли? Час дев'ятий був. Що це таке? Це п'ятнадцять нуль нуль. Ізраїль дотримується цього. Люди нормально відпочили. У людей дійсно спокій. Немає оцієї метушні такої, знаєте, бігом, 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 що змазує повністю всю святкову атмосферу. От, сьогодні у нас на тринадцять нуль нуль служіння, це просто неймовірно. Отже, ми прийшли з вами в Єрусалим. Ну, будинок молитви, Єрусалим, ладно. Отак, ти відбудований, Єрусалиме, твої будинки ліпляться так тісно. Знаєте, хотів картинку підготувати і вилетіло з голови. Вибачте, ковід підгриз таки. Там якраз фотографія от Єрусалиму, старого міста, і там ті будиночки, вони так натулені, настільки густо, що там між ними дуже-дуже важко розходитись, я вже не говорю про те, щоб роз'їжджатися. Це місто, де знайшли притулок племена Господні. Це місто, де зібрався Ізраїль, славить Господа ім'я. Чому там? Тому що Господь вибрав це місто. Люди інколи ображаються, а чому Господь вибрав Ізраїль? А чому Господь вибрав Єрусалим? Ну, питайте в Господа, чого ви у мене питаєте? Господь приймає рішення. Тому що Він так вподобав, йому захотілося так, йому було приємно так. І ми, знаєте, не нам ставити під сумнів дії Господні чи його рішення, які він приймає. Коли ми ставимо під сумнів, коли ми починаємо, знаєте, кидати виклик рішенням Господа, Нам тоді дуже проблемно жити стає. От сказав Господь, тричі на рік усі мають ходити в Єрусалим на поклоніння. Люди ходили. До речі, Новий Завіт, книга Об'явлення, здається, це вже е, міленіум, тисячолітнє царство, там теж сказано, що люди матимуть е, такий обов'язок ходити на поклоніння. І сказано, що? Що якщо не будуть ходити, то що буде? Дощу не буде. Отакої. Ну, то вже таке. Місто, де зібрався Ізраїль, славить Господа ім'я. Бо тут стоять престоли справедливі, престоли висяться Давидового дому. Про що мова йдеться? Там звершуються а, суди, тобто розбираються якісь складні питання, юридичні питання, виносяться рішення. І далі автор говорить: просіть у Бога миру для Єрусалима. Мир тим, хто полюбив тебе. Коли ми просимо миру для Єрусалиму, то Господь дає свій мир, свій шалом тим, хто проявляє любов до нього. Отакий цікавий взаємозв'язок. Бог прийняв таке рішення, Бог це визначив. І Він свого слова дотримується. Я сьогодні там подивився на карту дії Ірана. Як сьогодні Іран а, намагається атакувати Ізраїль через свої проксі-сили, через Хезболлу в Ливані, через Сирію, режим Асада, через хуситів у Ємені, а, через самі-самі різні угруповання, намагаючись зруйнувати Єрусалим, намагаючись зруйнувати Ізраїль. І, до речі, Єрусалим залишиться самим безпечним містом, він не буде зруйнований. Просіть у Бога миру для Єрусалима, мир тим, хто полюбив тебе. Хай мир поселиться в цих стінах, в цих палацах. Молюсь за мир в Єрусалимі заради спокою братів моїх, сусідів. Це така тандемна дія, коли ти робиш те, що тобі говорить Господь, Господь піклується про забезпечення інших сфер у нашому житті. І сьогодні перший день, Новий рік. Ми добре маємо усвідомлювати, що ми сьогодні так зібралися у мирній атмосфері, тому що хтось по коліно у болоті, тому що хтось не дає ворогам пройти далі, стримує оцю навалу. І ми молимося за мир, ми молимося за перемогу. І це правильно, і це нормально. Ми молимося за наших воїнів сьогодні. Ми молимося сьогодні і за воїнів Цахала, армії оборони Ізраїля. Їм дуже непросто.
І Господь закликає нас, каже, ось вам приклад. І Давид говорить: молюсь за мир в Єрусалимі, заради спокою братів моїх сусідів, молюся я за добро для храму Господа мого, Бога, молюся за добро для міста. Нам інколи важко зрозуміти те, як діє Господь. Нам інколи незрозуміло, чому Господь приймає такі рішення, неординарні рішення, нелогічні. Але Він закликає нас слідувати цим рішенням. Бо Господь так вподобав. І наприкінці цього року, вірніше, наприкінці минулого року, вчора, ми підводили з вами підсумки. Ми дякували Господу за Його надзвичайну милість, яку ми бачили. Ми дякували Господу за те, що Він нас оберігав, Він давав нам можливість служити, досягати людей благовістям. І ось зараз для нас відкривається нова можливість. Господь не забрав від нас своєї милості. І Бог сьогодні скеровує нас, перш за все, на поклоніння Йому. Поклоніння Господу – це визнання Його таким, як Він є. Не те, що Він робить, а те, ким Він є. Ми визнаємо Його характеристики, ми визнаємо те, що Він є Богом, Творцем неба і землі, всього, що є видимим, невидимим. Він є нашим Спасителем, Він є нашим Відкупителем. Він Бог милостивий, люблячий, але Він також Бог справедливий. Він ніколи не помиляється. Це ще один момент, який а, нам, можливо, часто доводиться обговорювати з людьми. Бог не помиляється в своїх рішеннях, які Він приймає. Бог виніс рішення, і Він не помилився. Його слово, воно безпомилкове. Буквально а, перед самою цією групою псалмів іде, знаєте, який псалом? Самий довгий. Середина Біблії. сто дев'ятнадцятий псалом. сто сімдесят шість віршів. І хтось пам'ятає, про що вони говорять? Прокидаємося, прокидаємося, новий рік, новий сніг. Слово Господнє. Повністю весь псалом присвячений Слову Господньому. Що там підкреслюється?
Що це слово, воно авторитетне, воно безпомилкове, воно істинне, воно правильне, праведне, справедливе. Там дуже багато характеристик. І от Господь якби через оцей весь псалом підводить нас до цієї групи, про яку ми говорили. Пісні про чад, сто двадцятий по сто тридцять четвертий. Він спочатку як закладає такий надійний фундамент. Каже, моє слово, воно істинне, воно вірне, воно для вас і те, і те, і те, і світильник, і світло, і солодше за мед. І на підставі цього, на підставі вірності і істинності свого слова, він веде людей до поклоніння. І от Господь нас сьогодні зібрав сюди. Кожного з різним настроєм. Комусь сказали, ходім в дім Господа нашого. Комусь цього не сказали. І ми прийняли рішення сидіти далі біля тазика з олів'є, чи йти у дім Господній на поклоніння. Господь зібрав нас для поклоніння. І ось буквально один момент я торкнуся сто двадцять третього псалма. На тебе я підводжу погляд, хто на престолі воссідає в небесах. Цим віршем починається сто двадцять третій псалом. Друзі, і ми зараз з вами підіймемо наш погляд, не опустимо очі додолу у підлогу, а підіймемо погляд до того, хто воссідає на престолі своєму в небесах, і віддамо йому славу, якої він достойний. Амінь. Давайте помолимося, прославимо нашого Господа, дійсно поклонимося йому. Бо далі буде спів, далі будуть дуже гарні вірші. Дякуємо тобі, Господь. Ти сьогодні дав нам цей чудовий приклад із Слова Твого. І ми дійсно мандрівники, ми теж подорожуємо. Ти вивів нас і ведеш до Твого трону, того, що в небесах. Боже, ці групи людей, які ходили на поклоніння, вони не мали озброєного супроводу. І вони повністю залежали від Твоєї охорони. Коли навколо чатувала небезпека. Ми також повністю залежимо від Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти Бог, який піклується. Дякуємо Тобі, що Ти запровадив для нас Твоє найвірніше слово. І ми можемо отримувати підтримку, надію, впевненість, читаючи Слово Твоє і бачачи, як Ти діяв у часи прадавні. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти явив для нас надзвичайну милість, дозволив побачити новий рік. І дійсно, попереду невідомо, що, які дні нас чекають, але Ти дав нам подивитися останню сторіночку і завірив, що в кінці все буде добре. Дякуємо, що можемо радіти в Тобі. Просимо Твоєї особливої милості сьогодні для народу Ізраїля, який оточений ворогами. Просимо миру для Єрусалиму. Просимо захисту для народу Твого і пробудження, щоб ще багато прийняли Тебе як Месію. Ми молимо, даруй особливу милість сьогодні нашим воїнам, будь їм захистом. Пошли, Господь, і емоційні, і фізичні, і духовні сили. Даруй, Господи, багатьом ще покликати на ім'я Твоє, щоб це була не, не тільки релігійність, а дійсно визнання потреби в Тобі, потреби в Спасителі. Запровадь для них усе необхідне. Дай їм сили, Боже. Подій потужно в країні нашій і даруй найскорішу перемогу. Ти сам розбий ворога і завдай нищівної поразки, щоб вороги змирилися перед Тобою і в глибокому каятті визнали, що вони згрішили проти Тебе. Пошли пробудження в нашій країні, щоб ще багато людей навернулося до Тебе і примирилися з Тобою. Господь, Ти віряєш нам величезний об'єм роботи. Попереду стільки днів в новому році і стільки людей, до яких Ти нас направляєш. І ми просимо, зроби наші вуха чутливими, зроби, Господь, наші очі ясними, щоб ми бачили, де Ти скеровуєш нас. Тому що Ти краще знаєш, де ми необхідні якнайбільше. Ми просимо, направляй нас і даруй нам бути знайденими Тобою вірними. Поклоняємося Тобі, славимо Тебе, живого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.